Всім привіт! Сьогодні я мариную скумбрію. Дивіться, беремо дві таких скумбрії. Ну, вони маленькі трошки, але на рецепт йде дві скумбрії, йде три столові ложки солі і півтори столові ложки цукру. Це ми все перемішуємо. Все. Довго шукала, бо всі червона риба, червона риба, але в скумбрії теж є такі самі корисні речовини, як і в червоній рибі. Омега три, всі ті самі корисні. Ми її чистимо. Я вже не показувала для чого. Витираємо насухо. Ставимо такий собі судочечок. Так. І собі просто посипаємо. Чух-чух-чух-чух. Зі всіх сторін. Так. Одну рибку і іншу. Заставляємо на добу в холодильнику. Через добу ми її промиваємо і змащуємо олією, якою там хочете, звичайною, оливковою, соняшниковою, рапсовою, абсолютно немає значення. Доба потрібна. Все. Ми її так добренько-добренько з одного боку, з другого. І вона така, вона не буде дуже солена, вона буде така середньо солена. Закриваємо кришечку і залишаємо на добу. Через добу ми її змиваємо сіль, цукор, витираємо насухо і намащуємо олією. Її, в принципі, вже можна через добу їсти, але ми чекаємо, що трошечки там півдня, можливо, до вечора. І вона ще насичується цією олією, ну дуже смачна, така середньо солена, можна навіть казати слабо солена, тому що тут вони, ну, немає смачної сільотки. Немає. То я роблю її саму. Всім дякую за увагу. Рецепт пропишу нижче, щоб можна було подивитися і собі записати. Всім дякую. Смачного!